Ліс шумить, яри гудуть, Ліс шумить, яри гудуть, вирушаємо у путь. Вирушаємо у путь.
На початку квітня дві тисячі двадцять другого року американське видання Jane's Defense Weekly, яке є одним із найрейтинговіших військових видань, заявило, що окремий загін спеціального призначення Національної гвардії України «Азов» визнано найбоєздатнішим підрозділом у світі. Ще кілька місяців тому таке здавалося неможливим, адже не те, що «Азов», а й все українське військо вважали, м'яко кажучи, небоєздатним. Про сам же «Азов» говорили як неонацистський батальйон та розсадник тероризму. Звісно, час розставив все на свої місця. Проте, як же формувався підрозділ «Азов»? Про це ми сьогодні і поговоримо. Першочергово «Азов» формувався як батальйон та складався із трьохсот осіб. В основному це були вихідці із громадської організації «Патріоти України», звідки походив перший командир Андрій Білецький. Що цікаво, на початку АТО бійців Азову часто називали «чорними чоловічками» або «чорним корпусом», як противагу зеленим чоловічкам з одного боку та через їхню чорну штурмову форму. У вересні дві тисячі чотирнадцятого року було прийнято рішення про переформатування підрозділу з батальйону у полк. На сьогодні до складу Азову входять наступні складові: підрозділи моторизованих стрільців, підрозділ військової розвідки, танковий підрозділ, артилерійський підрозділ, інженерна служба, транспортний підрозділ та медичний підрозділ разом із снайперським підрозділом. Загальна чисельність після переформатування у полк стала більше тисячі осіб, це без урахування різних громадських організацій та тих військових, хто доєднався до захисту держави після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
З появою Азову як добровольчого батальйону на його озброєнні знаходилася лише стрілецька зброя А К С сімдесят чотири, снайперські гвинтівки С В Д та П К М. Найсерйознішою зброєю на той час був саморобний бронеавтомобіль, виготовлений на базі КАМАЗу. Панцерник, який отримав прізвисько «Залізяка», був оснащений крупнокаліберним кулеметом «Утьос» та витримував влучання куль калібру сім шістдесят два міліметри. Вперше автомобіль використали під час звільнення Маріуполя, де він зарекомендував себе доволі вдало. Починаючи з серпня дві тисячі чотирнадцятого року підрозділ почав отримувати важке озброєння. З відкритих джерел відомо, що станом на двадцять четверте лютого на озброєнні Азову стояли зенітні гармати З У двадцять три два, гармати Д тридцять, П Т Р К Стугна-П. Проте на офіційному сайті перелік спеціальностей значно ширший, починаючи з мінометника і закінчуючи фахівцем із важкого озброєння. Також дві тисячі вісімнадцятого року Конгрес С Ш А прийняв резолюцію, за якою заборонялося фінансування та використання американського озброєння полком «Азов». Власне, про це нагадав заступник командира полку Святослав Паламар. Підбором та підготовкою бійців підрозділ займається особисто. Для цього сімнадцятого квітня дві тисячі шістнадцятого року була заснована військова школа імені Євгена Коновальця, яка спеціалізується на підготовці сержантського складу Азову. Розміщена вона на території колишнього заводу АТЕК, проте тренування також проходять і на сході України. Інструкторами школи є офіцери грузинської армії, більшість з яких здобули офіцерську освіту в С Ш А за програмою «Зелених беретів». Підготовка проводиться за стандартами НАТО з посиленою фізичною і психологічною підготовкою. Також залучений грузинський, американський та естонський досвід. Курсанти отримують підготовку з тактики, топографії, психологічної підготовки та роботи зі ЗМІ. У перший набір було зараховано п'ятдесят бійців полку «Азов».
Після чотирьох місяців навчання двадцять п'ять випускників отримали сертифікати сержантів, які були їм вручені двадцять дев'ятого вересня дві тисячі шістнадцятого року на плацу музею Київська фортеця. Також існує хорунжа школа імені підполковника Миколи Сціборського, що спеціалізується на підготовці підофіцерського складу. Відкрито її двадцятого листопада дві тисячі сімнадцятого року на базі полку в місті Маріуполь. Її задачею є ідеологічна робота з особовим складом. Усі викладачі мають науковий ступінь, а також готували подібну програму для втілення у рядах Зе Се У. Навчання має тривати тридцять три дні. Протягом навчального дня вихованці можуть прослухати п'ять лекційних або семінарських пар. Окрім того, проводяться заняття з фізичного виховання, рукопашного та ножового бою і вогневої підготовки. Також викладаються дисципліни прикладного спрямування, військова психологія, військова педагогіка та риторика, ідеологічні та суто військові предмети. Випускники отримують диплом, а їхні підрозділи – хоругви та спеціальні значки. У кожного підрозділу з'являться власний бойовий прапор і людина, яка за нього відповідатиме. Перший випуск відбувся двадцять другого грудня дві тисячі сімнадцятого року.